Нас такими, тому що таких більше не буде.
Ваша Настя більше не буде вам малювати плакати.
Ваша Настя більше ніколи не буде плакати через оцінки з хімії.
Ваша Таня більше ніколи не прийде першою в клас.
Ваша Настя більше ніколи не буде запізнюватись на уроки.
Ваш Віталій більше ніколи не буде їздити на задньому колесі на мотоциклі по території школи.
Ваша Саша більше не буде малювати корейців на уроках.
Ваш Максим більше не буде перевертати ваші вазони.
Ваш Артем більше не буде відпрошуватися додому під час повітряної тривоги.
Ваш Ігор більше не буде грати в волейбол за школу.
Ваш Юра більше не буде їздити на змагання.
Ваша Віка більше не буде втікати з п'ятого уроку.
Ваша Вероніка більше ніколи не буде полірувати вазони в лаборантській. Ваша Діана більше ніколи не буде радувати вас своїми прикрасами. Ваша Маша більше ніколи не буде старостою.
Ваш Микола більш не скаже «відпустіть на автобус».
Ваша Злата більше не буде казати, що сьогодні не зможе почергувати в класі.
Ваш Влад більше не буде багато балакати з вчителями на уроках.
Ваша Настя більше не буде відсиджувати велику перерву вдома.
Ваш Назар більше не буде пропускати уроки через хворобу.
Ваша Саша більше не буде робити домашню на перерві.
Ваш Артем більше не гратиме в карти на перерві.
Ваш Захар більше не сяде за вчительський стіл.
Ваша Аня більше не буде перемагати на олімпіадах за ліцей.
Ваша Поліна більше не буде привозити вам сувеніри із своїх подорожей.